Якщо ми спробуємо подивитися, що робиться у самому теплогенераторі всередині, відкриваючи двері, ми бачимо темне паливо, бачимо дерев'яні колоди, які лежать темні. Вони зараз розкладаються, виділяється піролізний газ, і в окремій камері вгорі, де є окремі форсунки, цей газ спалюється. Те, що ми бачимо зараз, це йде просто розкладення деревини з утворенням піролізного газу. Якби ми тримали так досить довго і було достатньо надходження повітря, то, звичайно, ці дрова загорілись би, от як зараз вони починають робити, зараз вони би загорілись полум'ям. Як правило, це режим для звичайних котлів, отаке полум'я. От, всі люди дивляться на те, що і коли добре горить, то це значить приємно і ефективно. Насправді ж це неправильно. Якщо горить так полум'я, то це вже гарантовано того, що спалювання повноцінного немає. Самі ви бачите, ось зараз на протязі цього часу, значить, дрова розгоряються і вони дуже швидко можуть згоріти. У наших установках при нашому режимі цього не відбувається. Коли ми зараз зачинимо двері, все це полум'я потухне і, в принципі, процес горіння, основний процес, він переміститься в зону спалювання газів, яка знаходиться вгорі, в верхній частині теплогенератора. Ось там буде якраз і спалюватись цей газ. Коли в багатьох випадках люди запитують, а як же так, піролізний котел, він не може працювати на вологому паливі. І це дійсно так. Імпортні котли, які є дуже високого рівня технічного, високої якості, і навіть вітчизняні котли, вони мають ту особливість, піролізні котли, що реально процес спалювання приглушається, припиняється, тому що велика вологість, висока вологість. І при високій вологості ті водяні пари, які виділяються, вони просто заважають процесу. Як же бути в нашому випадку? А чи горить в нашому піролізному котлі? У нас є така можливість просушувати паливо. І коли ми включаємо в режим просушки, то та волога, яка може досягати навіть 50%, там 45%, ця волога швидко виноситься на протязі 20-30 хвилин, значить, паливо залишається сухим і далі вже переключається в процес піролізу. Ми зачинимо зараз двері.
І процес, який зараз є, він знову, той, який ми бачили, коли горіло полум'ям, він зникне, цей процес. Ми одержимо те, що там знову буде повна темнота і паливо буде розкладатися. Тому, коли запитують, чи мокре горить, ми говоримо, взагалі мокре не повинно спалюватись. Але коли є вологе паливо і нікуди подітися, ну то треба просто використати режим такий, що 20-30 хвилин і наймокріші дрова, наймокріше паливо, воно буде висушено. Велика кількість білого диму, реально не диму, а пари буде виходити. І тоді, знову ж таки, все це паливо готове для розкладу. Таким чином можна завантажити, просушити 20 хвилин мокрі дрова і після цього перевести в піролізний режим, далі, де буде працювати ця установка на протязі 8, 10 і навіть 12 годин. Я спробую зараз ще раз відкрити і побачити, а що ж там робиться через тих 2 хвилини, коли ми зачиняли. І так ми знову бачимо повну темноту і спалах піролізного газу, той, який виділявся. Значить, зараз знову починає розгоратися. Те, що ми зараз доведемо, це буде реальний режим усіх котлів, які працюють, ці, які звичайні котли, і в них іде практично знищування палива. У нас цей процес, як я вже показував, він недопустимий. Реально ми маємо значно вищий коефіцієнт корисної дії і повноту термохімічної реакції. Я знову зачиняю, і установка перейде знову в піролізний режим.